We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways, but your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again. But I don't wanna think we're toxic, but who cares? You said that we're over, hands under covers alone this time. But everything I see still reminds me of you. Bag of all your things, the memories of when I kissed.
Вітаю я всіх на нашому каналі. Мене звати Світлана, і я з тих людей, яка полюбляє красу на своїй ділянці. Причому не просто красу квітів, гарні квітники, а взагалі прикрашати свою ділянку такими е, досить декоративними речами, які незвично використовувати у декорі, але виглядають вони досить естетично, досить гарно і привертають свій погляд. В даному випадку етажеркою, підставкою для квітів виявилась драбина, яка вже просто не годиться у використанні, вона вже зсохлася, і на ній тільки моїй Аліски, донечці, стрибати, лазити і все. Масу дорослої людини вона просто не витримає. Тому я вирішила задекорувати, враховуючи, що наша ділянка прикрашається в стилі кантрі, тому ось така прикраса також, причому городини, не квітника, виявилась досить доречною. Тут я акцентуюся на плюс-мінус однаковій кольоровій гамі, герань внизу і зверху рожева, добавиться зверху ще лобелія фіолетового забарвлення і також сірий відтінок який освіжає і акцентує на себе увагу. Ну, полюбляю такі речі, полюбляю я декорувати і змінювати свої квітники, свою ділянку. Мене це надихає, мотивує і взагалі отримує моральне задоволення. Сьогодні в мене задача повисаджувати перці. Це не всі, там ще на столі є. Якісь розвинулись гарно, якісь не дуже. Десь, напевно, я добривом попала на листочки, так трохи попеклися. Але ось є такі гарненькі, високі, міцні. Тому не можу сказати, що погано, але трохи я, напевно, їх підпекла. Не знаю. У нас вже досить таки тепло. Вночі бачу стабільна температура плюс тринадцять градусів. Тому буду я їх висаджувати разом з цибулею на головку. Я вже показувала і розповідала, що цього року я проводжу експерименти, тому поїхали. До кожної лунки буду додавати ось таке комплексне добриво пролонгованої дії, яке працює протягом чотирьох місяців. Тут і азот, і калій, все разом. Але все одно протягом сезону, боже, комарів вже стільки, протягом сезону буду підкармлювати їх трав'яними настойками. Перцю це також дуже подобається. Але зараз до кожної лунки додам саме ось це. Ось той спрей не діє зовсім. Зараз вечірній час, біля вісьми вечора. Якраз добре, щоб щось посадити, а комарів вже стільки просто неможливо. Буду висаджувати в декілька етапів, бо просто нас зараз поз'їдає вже. Половину посадили і, напевно, залишимо на завтра, бо комарі жах. Це є просто жах, скільки тут комарів.
Далі пропоную вам приготувати деруни з сиром та кропом. Поєднання картоплі і сиру – це дуже смачно, а додавання кропу його обов'язково додайте, зараз він вже є в когось і на городині, а ні, то можна купити і в магазинчику. Адже кріп додасть цій страві просто неперевершеного смаку. І погодьтеся, ми кріп додаємо завжди у будь-яку страву. Мені здається, не у всіх країнах так. Ми зелень взагалі дуже полюбляємо і можемо куштувати її і саму по собі, і навіть з городини. Вкусити шматочок кропу або петрушки. Я картоплю та цибулю перебиваю у блендері. В кого немає блендера, це можна спокійно зробити на терці, а цибулю просто мілко е, порізати. Також ми готуємо ці деруни у е, два етапи. Спочатку подрібнюємо картоплю з цибулею, туди ж будемо додавати яйце, це все добре просолимо на свій смак і даємо стекти рідині. Якщо цього не зробити, деруни не будуть хрусткими. Вони будуть м'якими такими, для когось це, звичайно, можливо і краще, але якщо дати стекти цій рідині, то деруни виходять з такою дуже хрусткою скоринкою. Це дуже смачно, тому спробуйте. Я, до речі, дивіться, які яйця. Ми яйця купляємо в сусідки, ми курей не маємо. І ось одна курочка знесла. Не передати словами, яке велике яйце, тому я на цю порцію, яку я зараз роблю, то я е, додаю два яйця, але враховуючи, що яйце дуже велике, то його вистачає одного. До речі, всі інгредієнти і спосіб приготування, хтось, можливо, буде готувати вперше, то це все буде описане нижче під відео. Отже, не забуваємо стекти зайвій рідині, і тоді деруни будуть дуже і дуже хрусткими. Я, до речі, коли була маленька, я взагалі цю страву зовсім не полюбляла. На сьогоднішній день я відношусь спокійно до солодкого, а ось деруни мені навіть дуже подобаються. Натираємо сир на крупній терці і також не забуваємо про кріп. Ну, дуже смачно, спробуйте обов'язково, хто ще не робив деруни з сиром. Далі всі ці інгредієнти перемішуємо і також додаємо ще трошки борошна.
I need space of a You will escape. Guess you could say I'm tired of this face. I need help, I need help from drowning in myself. 'Cause every day I'm turning upside down, down. Don't let me guarantee that I waste away on my knees as I plead. Gotta save today. A blue sea's all I see. Can I find my way? Where do I go? Where do I go from here? I lost my soul. Tell me now, is it near? Where do I go? Where do I go from here? From here. I don't know why and I don't know how. I ran so far, forgot myself. The stakes are high and the lights are low. When is my time to end this show? Anywhere you go, I will follow.
Вони прямо отак от щоки надувають.
Надувають щоки. На вихідних ми трошки вирішили розвіятися і послухати спів жабенят. Їх тут стільки плаває, дивіться. Класно.
Вон ті, що там, вони якісь.
Тут ціла родина жабенят. Так, ми поки слухаємо спів жабенят, вирішили виїхати просто розвіятися, нічого особливого. Чоловік спробує щось зловити для своєї насолоди і натхнення. В нас є окремий канал на тему риболовлі та відпочинку в Україні. Будемо їздити, буду формувати відео. Зараз поки, поки насолоджуємося співом жабенят. Якщо щось зловимо, то я обов'язково покажу.
Ну, а бажаю вам приємного перегляду, кому цікавий відпочинок на природі і взагалі краса природи. Му-му, му. Хороша мума. Погладь носика, потрогай. Тож потрогай носика, диви, вона хоче.
Де?
<laughs> Пішли ти, бі. Сказати, що дуже шалене клювання, то ні. Хоча рибаків вистачає, всі хочуть до води, всі хочуть рибачити. І взагалі, мені здається, риболовля стає з кожним роком більш поширеніша. Головне, щоб закінчилась війна. Щоб всі наші хлопці повернулися, всі були живі, здорові. І тоді буде все добре. Буде Україна процвітати. Маємо велику надію. Ми з Аліскою пішли прогулятися. Зараз покажу тут подалі які краєвиди, бо Алісік. Зараз всі мокрі будемо. Бо нам це подобається. Подобається насолоджуватись цією красою природи.
Бачиш? Що там таке в мене серце люди?
Пока-пока.